З ініціативи адміністрації Коломийської виправної колонії номер 41 відбувся турнір із міні-футболу пам'яті колишнього начальника установи, підполковника внутрішньої служби Совтуса Василя Васильовича. Серед запрошених були вдова Василя Совтуса Ольга Василівна, діти Святослав та Андрій, які нині, продовжуючи справу батька, несуть службу у пенітенціарних установах області. Долучилися до спортивного дійства начальник управління пенітенціарної служби області Володимир Павлів, його заступники Василь Бурак та Сергій Репецький, пенсіонери і ветерани служби. Спочатку у церкві Христа Спасителя при Коломийській виправній колонії відбулася поминальна панахида. Цьогорічні змагання, які проходили у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття», розширили географію його учасників. Поряд із командами працівників і ветеранів Коломийської виправної колонії номер 41 до футбольного турніру долучився персонал Галицької виправної колонії номер 128 та Івано-Франківської виправної колонії номер 12 і ветерани управління. Побажав перемоги кожній команді-учасниці начальник управління пенітенціарної служби області Володимир Павлів. Він зазначив, що це насамперед гра, якою команди вшановують пам'ять колеги. Також він сподівається, що проведення такого турніру приверне увагу громадськості до заняття спортом і сприятиме популяризації спортивно-масових заходів серед працівників пенітенціарної служби області. Адже саме такі турніри свого часу всіляко підтримував Василь Совтус, очолюючи Коломийську виправну колонію. За результатами змагань перемогла збірна Івано-Франківської виправної колонії номер 12. Почесне друге місце посіла команда Галицької виправної колонії. Третіми і четвертими відповідно стала команда працівників Коломийської виправної колонії номер 41 та ветеранів управління. Завершився турнір нагородженням переможців. Призи вручали начальник управління Володимир Павлів та сини Василя Совтуса Святослав і Андрій.